Привіт! Сьогодні ми з вами будемо дивитися, як я проходжу челендж 5 на 5 на 5. Загалом суть челенджу, що ти кожного дня малюєш по 5 картинок протягом 5 хвилин. І за 5 днів 25 картинок, малесенькі, прикольні, легенькі. Це підходить для тих, хто хоче малювати кожного дня, але не витрачати при цьому купу часу, а також отримувати трішечки задоволення і підстіганчика такого, щоб швидше малювати. Що я можу сказати? Мені лінь було малювати 5 днів, тому я це все намалювала за 3 години. Ну, трішечки менше, але в основному за 3 години. Хочу зробити таку ще ремарочку, що тут в деяких моментах буде пропадати трішечки відео і деякі картинки будуть пропущені, тому що в мене не вистачало пам'яті. Ну, таке буває. Телефон же ж з розміром. І так, я це все малювала акрильчиком, я картиночки не вибирала, я просто відкрила Pinterest, знайшла таку вибірку, де вже ця робота готова, і вирішила звідти просто змалювати. Деякі картинки я замінювала на свої, якщо вони мені не подобались. Деякі картинки я малювала фон, а там малювала зовсім інше, тому що також мені якийсь момент не подобався. Загалом старалася, намагалася зменшити кількість червоних картинок, щоб трішечки якось розбавити світлішими, але не зовсім виходило, тому що дійсно фон і чорні там дерева, гори і так далі виходять набагато швидше і гарніше. Але то не суттєво. Що можу зараз сказати по поводу своєї роботи? Можливо, краще б використовувати в деяких моментах гуашку, вона простіше в мене розташовується, швидше сохне, але той факт, що вона підмивається, мене трішечки в даному челенджі не влаштовував, хоча в мене вже є задум намалювати ці всі 25 картинок, ну, інші, але за допомогою гуашки, тому що там є прикольні техніки, де можна це все прикольно порозмивати, але це буде згодом. Тут вже в мене акрил від Art Creation. Що я можу про нього сказати? Дуже він <laughs> швидко висохає в моментах, коли тоненьким слоєм, і важко потім розтушовувати. Оце такий основний був важкий момент у мене. Загалом, мені подобається перша картинка, я навіть на першу картинку хочу зняти шортс. І тут буде картинки, здається, 3, на яких я також хочу зняти шортс. Тут дійсно картинка мені зайшла, вона легенька. Хочу ще додати, що дивіться, важно використовувати конкретно ватман. Я взяла свій акварельний скетчбук, тому що в мене просто іншого великого паперу не було, в мене все малесеньке. І на цьому скетчбуці я просто, вибачте, по-тупому розбила ці клітинки, тому що в мене повноцінно вийшло 6 на 4, а далі ще мілкіші. І це трішечки не альо, але хай так буде, тому що в мене немає ватмана. Ви ж краще за все беріть ватман, де ви нормально собі зробите потрібний розмір, нормальні кліточки.
І, до речі, про скотч. Зараз я використовую звичайнісінький скотч з Аврори. Він не дуже мені подобається по відтінках, тому що це золото, срібло, воно дуже відсвічує і трішечки напрягає моментами, ну, особисто мене. І картинка якась трішечки, вибачте, циганська виходить. <laughs> Ну таке. Але іншого не було, а те, що в мене є і закінчується вже той рожевий скотч, він трішечки широкуватий мені в деяких моментах. Хочеться от конкретно от такого по 1 сантиметру в ширину. Але не знаю, я ще шукала, ще саліка мені йде скотч, але він, слава Богу, не блистить, бо от більше таких я брати не буду, хоча в мене їх 3 рулона цих скотчів просто. Але він швидко йде. Так що так. Як бачите, вже на 3 картинках у мене вже є пальмочки, дерева, ну це все стандартно. Картинки там, де котики, які зараз в мене трішки нагадують якусь людину і птичку велику просто, те, що друга знизу зліва, там, де оранжеве, помаранчеве. Такі картинки важкувато малювати в 5 хвилин вкластися, тому що там іде деталізація і трішки важкувато це все нормально його намалювати. Але, в принципі, можна, але вона мене зовсім не вдала, та картинка. В принципі, ці всі з пальмочками, з деревами, з ялинкою, це все норм. Далі ось малюю якийсь а-ля пейзажик, зараз тут гори наліплю, чи пальму. О, я вже забула тих картинок сьогодні скільки було. Ну, чесно кажучи, можна ще такий челендж було б зробити і акварелькою, але мені здається, це було б набагато сложніше. Тому що там ще треба трішечки і підсушувати моментами, якщо ти хочеш зробити прям нормальну повноцінну картинку. Ну, хто знає, може ще й зроблю. Ось це, до речі, картинка, що я зараз малюю, мені дуже подобається. Ну, місяць трішечки корявий, але загалом ідея така прикольна. Можливо, теж як шортс намалюю. Тільки щось добавлю, щоб вона була більш деталізована. І знову ці червоні відтінки, які я так не люблю, але з ними виходять дуже контрастні прям картинки. Блисківка, до речі, блискавку я малювала перше в житті, я малювала блисківку. От реально, якось мені ніколи картини з блисківками не подобались, і взагалі саме явище не дуже мені прям так імпонує. <laughs> Дивне, дивне сочетання цих слів. Ладно, сочетання, як буде українською сочетання. Ладно, забули, погуглим. І так, далі в нас колесо, яке я також хочу намалювати для шортсу. Трішечки, напевно, більш буде деталізоване колесо. Прям хочу, щоб ці всі кабінки були там з різними такими ліхтариками. Але поки не знайшла таку картинку, яку я хочу, тому що я хочу саме знайти те колесо, яке я от зможу прям трішечки змалювати, тому що те, що я бачу в голові, я не трішки розумію, як там все по розташовки, по розташуванню. О, так буде правильно сказати. Дуже багато в мене тут ще рожевих відтіночок. Рожевий з фіолетовим — це взагалі такий безпрограшний варіант.
Програти з ним дуже важко, і пальми. Це прям, знаєте, вже класика в цьому челенджу. Ну, хотілося б, напевно, ще такий челендж зробити з якимись квітами. Типу також 5 на 5, але якісь квіти. Було б також цікаво, але це потрібно дуже багато референсів знайти з квітами. Бо таких картинок більше, а от з квітами зараз важкіше. Я коли шукала також щось для шортсів таке легесеньке, дуже важко знайти дійсно якусь картинку, яка буде і якісною, і крутою, і цікавою, і одночас простою. Тому що я зараз більш зосереджена на тому, щоб малювати максимально прості картинки, щоб кожен просто зміг їх повторити. Щоб вона не була якось типу заумною, а людина, яка просто захотіла щось намалювати, просто простеньке в плані якоїсь терапії, просто розслабитися, щоб вона відкрила, така, о, отлично, всю картинку, яку я зможу намалювати за 10 хвилин, і вона буде прикольною. Ну, типу, це супер. У мене є дуже багато знайомих, які просто потребують навіть в цьому, щоб от вони хочуть намалювати щось, але, ну, ти не хочеш дуже сильно заморачуватися, вивчати прям ці всі ази всього цього малювання, але вони хочуть швидко це все намалювати, щоб воно було дійсно прикольно, щоб можна було десь виставити і показати. Тому ці картинки просто топчик. Навіть ось перша, ну, реально, в великому розмірі вона також буде дуже чітко. Так, а тут у мене закінчилося трішечки відео. Далі я все буду малювати вже без таймера, тому що, чесно, там маленькі такі розміри, і далі просто якась пішла імпровізація, щоб просто заповнити повністю ці всі такі... Ну, там виходило 5 на 3, щось такий розмір цього всього. Просто не спочатку я думала це все залишити, але потім так подумала, що, напевно, хай замалюю. Буде в мене такий, знаєте, цікавий формат, де 5 на 5, потім 5 на 3. Трішечки а-ля креативу, скажімо так. У мене прямо ця колонка, що, ну, можливо, посередині тільки не зелена, а повністю рожево-фіолетова, доволі прикольно виглядає. Тут я вже намагалася зробити якісь світліші відтінки, якісь блакитні, якусь трішечки весну, але, ну, таке собі, чесно кажучи. Уже коли ти спішиш, я в цей момент ще намагалася знайти якісь референси, а вони все не попадалися. От коли малюєш, тобі все подобається, а потім, коли потрібно, нічого не знайдеш. Це мене вже повна якась імпровізація пішла, якою я максимально незадоволена, але хай буде, як то кажуть, нормально. І далі мій улюблений момент – це просто здирати ось цю всю штучку. Вона дуже легко здирається цим скотчем з Аврори, просто максимально легко. Це круто, він зовсім не дере, ліпиться легко. І так, що ми маємо? Ми маємо повністю готовий челендж, трішечки не такий, як в оригіналі, але не то ладно. Остання картинка просто треш, як і декілька з цих. Але взагалом є дуже багато картинок, які мені прям подобаються, які я буду малювати в шорті.
І загалом челенджем я повноцінно задоволена. От дійсно гарненькі, маленькі картинки. Щось там ще на фоні рука махаю. <laughs> Але прикольно, мені сподобалось. І дійсно я рекомендую спробувати всім, хто хоче от просто себе трішечки затягнути в малювання, змусити намалювати якісь картинки, щоб вони були не важкі, а такі легесенькі. І кожного дня по 5 картиночок — це взагалі нічого важкого. У вас все вийде, я в цьому просто впевнена. Головне, зробіть відразу підбірку картин і розведіть відразу фарби, які ви будете наносити в ту кольорову гаму, щоб на це не витрачати час. Можливо, навіть це все малювати і без таймера, тому що якщо ви дійсно виберете ці всі картинки, воно буде дуже швидко. Але якщо хочете трішечки контролювати, щоб ви не засиджувались над картинкою дуже довго, тому можете спокійно включати на 5 хвилин таймер, і тоді вам прийдеться <laughs> інколи доволі таки швидко це все робити, бо картинки є доволі важкуваті в моментах, як на 5 хвилин. За 10 взагалі нема питання, інколи не вистачає пару хвилин до закінчення картини, щоб повноцінно її зробити. Тому всім я вам дякую за перегляд. Якщо хтось буде малювати щось схоже, відмічайте мене, якусь роботу з моїх. А також напишіть, яка картинка вам найбільше сподобалась і на яку картинку ви хотіли побачити мій шортс повноцінний, як його малюю. Можливо, навіть також я її озвучу в якоїсь повній версії відео на хвилин 5-10. Всім дякую за перегляд ще раз і до зустрічі в нових відео.